Новини із фронту обговоримо із військовим експертом. Доєднується до нашого ефіру Олександр Мусієнко. Слава Україні!
Героям слава!
Як розуміємо з повідомлення Генштабу, от, власне, про те, що шукають підсилення на Херсонський напрямок, що про ніякий відступ йтись не може. І таку ж саму інформацію озвучують в Офісі президента, що не бачать відступу росіян, не бачать того, що залишали б вони Херсон без бою. На вашу думку, що ж відбувається на цьому напрямку і чи варто очікувати нам битви за Херсон?
Вони не можуть насправді відійти зовсім без бою, тому що вони тоді взагалі не зможуть відійти. Тобто це запорука зараз їхнього виживання, і фактично інакше вони врятуватися не можуть. В принципі, або здатись в полон, або намагатися з боями відходити. Тому що, ну, ми прекрасно розуміємо, вони перебувають там, російські війська, в таких умовах, коли, в принципі, скажімо, втриматися на цьому плацдармі їм важко, практично вже неможливо. Це такі реалії. А відходити потрібно. І відходити вони будуть, прикриваючи свій відхід артилерійським вогнем, іншими силами і засобами. Тому, безумовно, бойові зіткнення ще будуть. Я не думаю, що буде саме в класичному розумінні битва за Херсон в місцевих боях, як про те говорили. Не думаю, що в цьому є багато сенсу, враховуючи те, що ми змогли, українські війська змогли фактично виснажити таке велике угруповання військ, яке було на правобережжі окупованої Херсонщини, і створити нестерпні умови перебування, коли вони виснажилися і в зв'язку з порушеною логістикою не могли в достатній мірі продовжувати далі боротьбу. То я думаю, що якщо вдалося на такому плацдармі створити умови фактично такого умовного напівоточення, то тим більше це можна створити довкола міста Херсон. І немає якоїсь необхідності такої йти в місцеві бої, де спричиняти ризики для місцевого населення, руйнувати, нести втрати і так далі.
Угу.
Тобто все буде, я думаю, розумніше, продуманіше зроблено. А те, що будуть ще бої, це безумовно. Те, що російські війська одразу не відійшли, це теж, тому що, ну, розумієте, одна справа сказати про це, інша справа перегрупувати таку кількість військ. Для цього потрібен час. Тому ситуація перебуває в динаміці. Ми бачимо, що українські війська підходять, що українські війська фактично зруйнували ще один такий важливий форпост лінії оборони, яку утримували ворожі війська Росії в населеному пункту Снігурівка.
Снігурівка.
Оскільки вдалося там фактично зруйнувати цей спротив і звільнити довколишні населені пункти, це говорить про досить позитивні оптимістичні тенденції для нас. Тому що далі південніше Снігурівки чи південно східніше практично немає великих укріплених позицій ворожих військ, є лише фактично підступи до Херсона і херсон. Навряд чи вони встигнуть якісь, скажімо, обладнати захисні позиції за цей час, враховуючи, що вогневий тиск українських військ досить потужний, він не зупиняється, він продовжується. Відтак, все ж таки, так чи інакше, українська ось ця військова операція по витісненню сил противника і деокупації правобережної частини Херсонщини буде доведена до кінця, і російських військ там не буде, це вже просто питання часу.
Попереду у нас зима, як може це вплинути на розвиток бойових дій, тому що і погодні умови, і це все буде диктувати свої правила. Ми вже мали досвід, з зими почалась повномасштабна війна, але як це буде зараз?
Ну, вона почалася і почалася досить невдало для нашого ворога, треба сказати, тому що він не зміг досягти цілей завдань, які ставив, наприклад, по захопленню столиці. Я думаю, що і тут буде доволі таки неуспішно для російських військ. Справа в тому, що насправді спрогнозувати на всю зиму, на всі 3 місяці, чи там, можливо, більше, тому що ми знаємо, погодні умови вони можуть бути складніші і в березні, і там навіть на початку квітня. Досить важко, тому що погодні умови різняться. Відповідно від того, як будуть відрізнятися ці погодні умови, може відрізнятися і обстановка, і ситуація, тому що можуть бути такі умови і кондиції, коли не можна вести якісь певні дії з урахуванням певної техніки, важкого озброєння і таке інше. А можуть бути такі, які дозволяють це робити, і відповідно бойова обстановка на фронті буде це дозволяти робити. Я не думаю, що ситуація буде сталою, знаєте, така затища, такої, ну скажімо, зменшення інтенсивності бойових дій по певним напрямкам, можливо, і буде. Але те, що бойові дії будуть тривати, мені здається, що так. Те, що ворогові ніхто не буде давати передиху, ніхто не буде давати можливості накопичити сили і створити на весну якесь ударне угруповання нове, яке там могло би з запорізького напрямку чи східного напрямку знову намагатися атакувати Україну, я думаю, що ніхто таких можливостей давати не буде. Ну і крім того, зараз же ж розумієте, що хто як пройде зиму. Справа в тому, що ось той стан, який речей є з мобілізованими російськими, коли все більше показують, яку форму їм видають, яке взуття, яку зброю, яку екіпіровку. Ну, ви знаєте, і як з ними поводяться, що їх ненавчено кидають в бої і так далі. Все ж таки, мені здається, що ще велике питання, якось ці мобілізовані, вони пройдуть і переживуть цю зиму в непростих погодних умовах, з поганою екіпіровкою, з поганим одягом і так далі. Ми ще це побачимо насправді. Тому, скажімо, якогось визначення 100% про те, що зима піде комусь на користь, а комусь ні, я думаю, що немає. Але схильний думати про те, що Україна буде продовжувати дії по деокупації українських територій там, де буде можливості для цього.
Якщо без прогнозів, коли це може статися і як, але уявімо гіпотетично, так, Херсон – це єдиний обласний центр, який росіянам вдалося захопити, і втрата цього міста, ну, це буде сильний удар і мотиваційний, і військовий. Але якщо говорити от з розкладу на полі бою, уявімо, що Херсон український. Як тоді буде розвиватися ситуація далі? Як це допоможе нам у подальшому контрнаступі?
Ну, що стосується, як це нам допоможе далі, по-перше, це досить важливо, тому що російських військ взагалі не буде на правобережжі. І Херсон, і Херсонщина, правобережна частина – це фактично єдиний плацдарм, де вдалося перебувати російським військам ворожим ось фактично на правобережжі. Більше їх немає на правобережній частині України. Тому з точки зору їх видворення звідти, з точки зору того, що вони не зможуть розвивати наступальні дії на Миколаїв, Одесу чи Кривий Ріг, це досить важливо. Другий момент – це те, що у української артилерії з'являється можливість підходити далі і, відповідно, зростає можливості радіусу і дальності ураження цілей противника. Тієї ж самої логістики, тих же самих складів з боєприпасами, снарядами, переривання логістичних шляхів забезпечення, вогневий, в принципі, контроль, він тепер може бути аж до фактично окупованого Криму, до межі з окупованим Кримом. Це важливо, тому що ми отримуємо простір для більшого ураження і знищення цілей противника. Крім того, українські війська і сили оборони, які беруть зараз участь в деокупації і звільненні правобережної частини Херсонщини, після її деокупації і звільнення певна їх частина може бути передислокована на інші напрямки для того, щоб допомагати нашим військовим, наприклад, чи на східному напрямку, чи на інших, де, скажімо так, буде рішення на те відповідне командування і військового керівництва. Ось такі, в принципі, перспективи. Ну і крім того, треба розуміти, що простору для, скажімо так, чи можливостей для нанесення великої кількості обстрілів реактивної артилерії, наприклад, не буде по Миколаєву. Тепер у ворога вони не зможуть це робити. С-300 теоретично так, але теж під сумнівом, тому що в разі того, про що я сказав, що українські війська підведуть свою артилерію, вони просто зможуть знищувати і подавлювати вогневі точки противника на лівобережжі, і він не зможе діставати, наприклад, до Миколаєва тими засобами. Ну, крім ракет повітряних, крім дронів там і так далі. А от саме цими засобами, тому що по Миколаєву прилітало досить багато реактивних смерчей, С-300 і так далі. І ось від цієї біди і цих загроз стане менше, що теж важливо.
Чи можливий такий варіант, що тоді на підкріплення відправлять росіяни своїх на той самий, приміром, Бахмутський напрямок, так? Це місто, за яке відчайдушно росіяни борються, і фактично його вже називають таким полем смерті для рашистів, і вони все ніяк не заспокояться. Так, знову ідуть у бій, отримують від коша, і знову, і знову, і знову. Чому вони не змінять тактики, якщо вони таким самим чином намагаються залагодити цю справу?
Хороше питання, але я думаю, я насправді сам його собі часто задавав, тому що ми бачимо під Бахмутом ситуація така вже, в принципі, десь кілька місяців. Тобто вона така, що там російські війська б'ються і лобом об стіну і продовжують це робити, незважаючи на те, що ну практично вже того лоба розбили, я не знаю, як тільки можна було. Але вони продовжують це робити. Ну, там є, мабуть, дві причини. Перша – це те, що Бахмутський напрямок уже став якоюсь особистою амбіцією Пригожина і його приватної військової компанії Вагнера, які там ведуть бойові дії спільно з іншими російськими підрозділами.
Угу.
І крім того, це ще та точка, звідки вони можуть розвивати якісь штурмові наступальні дії, продовжують це робити для того, щоб поставити галочку, що начебто і створити ілюзію, що начебто російські війська продовжують наступальні дії, що у них не все так погано складається і тому подібне. Ось ця мета на сьогоднішній день вона переслідується. Чи можуть вони перекинути з правобережжя Херсонщини? Теоретично так, але ми ще побачимо, в якому складі і в яких силах, в яких кондиціях вони зможуть звідти відійти, щоб було ще кого перекидати.
Угу. І Сполучені Штати оголосили, що мають дані, буцімто Росія готує випробування торпеди із ядерним зарядом. Ну, це річ, якою вони час від часу тримають нас у тонусі, в принципі, весь світ. Як гадаєте, чи це вже нарешті правда, чи це ще один спосіб тиску і от оцього тонусу для світової спільноти, що Росія може, зважаючи на провал на півдні України і зважаючи на ось це биття об стіну на Бахмутському напрямку, коли немає чим похвалитись на полі бою, хіба що ось такими заявами лякати?
Ну, це проблема, яка починалася ще раніше, питання, тому що ця от підводний човен «Білгород», найбільший, да, російський, який вони декларують, вийшов в море кілька тижнів тому. Він десь зараз в Арктиці, в районі Північного Льодовитого океану, і є інформація, що в нього є ракети, ось ці торпеди «Посейдон», які, в принципі, невідомо, чи в якій кількості вони існують, Але вони тільки зараз можуть підходити до випробувань.
Угу.
Це зброя, яка за ідеєю має викликати велике цунамі, яке має на кілька сот кілометрів все змітати на своєму шляху, але невідомо, в якому вона стані, невідомо, чи вона взагалі готова до випробувань, де буде випробувана там і так далі. Але те, що цю інформацію вони поширюють, я допускаю навіть, що це з подачі Росії, вони самі роблять поширення цієї інформації, яка є відома, для того, щоб лякати, для того, щоб залякувати.
Вкиди.
Ну, побачимо, як буде. Поки що цю торпеду, скажімо, ось так наочно ніхто не бачив, але кажуть, що вона є.
Але дійсно то важлива заувага, що це ще треба розуміти, в якому стані. Ми бачимо, що російські снаряди, навіть самі військові кажуть так, що воно до нас прилетіло, воно впало і не вибухнуло. Тому, ну, яке воно зараз і чи може воно навіть вистрілити? Ну, ми сподіваємося, що ні, але будемо бачити, будемо стежити за цією ситуацією. Дякуємо вам за, як завжди, фаховий аналіз. Нагадаю, що із нами на зв'язку був військовий експерт Олександр Мусієнко. Мирного вам завершення доби. Нехай світло сьогодні не вимикають уже. Дякуємо вам.
Все.